Зараз ми пройдемося по людям, попитаємо, що вони знають про гурт «Після дев'яти». А ви знаєте такий рівненський гурт «Після дев'яти»?
Що це за група?
Не знаю.
Взагалі не знаю.
Я навіть не знаю.
Так.
Не знаю такої групи.
Ні.
Ні.
Не знаю.
Не знаєте?
Ні.
Ні.
Да.
Ні.
Я їх не знаю.
Да.
Не знаю.
Чули?
Чула, ну, знаю, що вона є, ну, але ну, якби на виступах не була.
Pop-rock з елементами пан- панку вам подобається?
Ні.
Ні.
Те, що в них стиль хороший і вони the best.
Слушаю неформальную музыку, и мне нравится.
Нормально, але я сам панк не люблю.
Що це таке?
Ну це погано для людства.
А взагалі бувало на їхніх концертах?
Е, пару раз бували, але не заходили всередину.
Ага, <laughs> тобто ви проходили повз їхні концерти. Дай нам Interveiw! Якби ви закохалися в когось з, з музикантів «Після дев'яти», ви б, ви б стали б їхньою фанаткою?
Ні.
А чому?
Ну, бо я розділяю кохання і музику, свої вподобання.
Кажуть, що їхня музика як панацея діє на людей, які хворіють грипом і виліковуються.
Думаю, що ні.
Хто вони?
<laughs> Свині.
Що, гриб зараз, які, куди, яка музика?
Якби ви була дівчина, ви б закохалися от в кого-небудь з музикантів?
Так.
А в кого?
М, ну, навіть і не знаю.
Ну, хто вам найбільше подобається з, з музикантів? Вокаліст, можливо, гітарист з жовтою гітарою?
Гітарист.
Гурт «Після дев'яти» розробив свій унікальний музичний стиль, який називається pop-rock з елементами панку. А ви взагалі могли б згадати, можливо, ви щось робили, розробляли в своїй молодості?
Ми робили атомну бомбу, водородну бомбу, хвастались. Раніше казали, героя соцтруда получали по три звізди, а потім оклигали, що це горе. Хіросіма, Нагасакі і прочее. Так і тут. Воно колись в этом мире скажеться.